М?
Дурак.
Я дурак?
Да?
Що це дурак? Тому що я кажу, що ти шахрайка? Ні, дураки це ті люди, які тобі гроші кидають.
Тебе что надо от меня? Ты мне хоть одну копейку дал? Ты мне хоть одну копейку дал?
А чого я тобі маю кидати, бо ти ж шахрайка.
А ты откуда знаешь? Дай бог, дай бог, чтобы твой ребенок заболел и умер. Я проклинаю тебя.
Це все? Все на що ти здатна? Проклять? Де ти там, звідки ти вообще? М? Звідки приїхала? Російською говориш?
Да, из России.
Звідки?
Тебя идет что-то?
Звідки приїхала? Гастрольорша. Хуєва.
Слушай, псих, иди отсюда.
Що, немає що робити?
Ну. Тобі не соромно от прикриватись хворими дітьми? Фотографію звідки? З інтернету просто скачала?
От тебя взяла. Сам мне ее дал и сам ее снимает. Ты меня заставляешь сидеть, я и стою, что хочешь. Блядь, пошел отсюда, блядь. Псих ненормальный.
Вам не стидно це таке робити?
Ні.
Уберите, пожалуйста, его отсюда, он реально
А?
Ні, вона шахрайка.
больной псих. Он врет.
Ви чуєте? Вам
Що?
Пожалуйста, идите спросите прекрасную будьте, кто я такая.
яке діло? Чого ви мішаєте? Маєте право знімати і мене?
Маю. У нас тут громадське місце.
Пожалуйста, идите спросите меня эта женщина знает.
Ні, ну так а зачем трогаєте людину?
Я її трогаю? Я її хоч пальцем тронув.
Ну а що ви робите? Ні, так а на що це робити?
А чого ви до мене підходите? Хто ви такі?
Ні, ну я просто кажу, ну там, я не можу на це дивитися, коли люди знущаються над людиною.
Так ідіть собі. Я її пальцем чіпав.
Людина над людиною.
А яким чином?
Ну от таким, що ви граєте, смієтеся, насміхаєтеся, знімаєте.
Яким? Я не спив.
Що я не бачу, я йшов там, дивлюся, вернувся спеціально.
Так ідіть собі далі.
Що далі?
Ви зараз шахрайку захищаєте, ви розумієте це чи ні?
Я не вірю.
Идите, пожалуйста, спросите ту будку, кто я такая, меня женщина знает.
Ну так не вірте, ідіть собі.
На что я собираюсь, зачем мне это надо?
Мені... Слухай, ти гастрольорша, ти приїхала навіть невідомо звідки. Невідомо на кого збираєш. Взяла, скачала з інтернету фотографію. Любу, це ж не твоя фотографія, ти її не робила. Вона скачана з інтернету.
Моя фотография. Спроси, пожалуйста, женщину, кто я такая. Ты меня даже не знаешь.
Мені достатньо цього. Мені абсолютно цього.
А ты дурак.
М? Я дурак?
Да?
Що це дурак? Тому що я кажу, що ти шахрайка? Ні, дураки це ті люди, які тобі гроші кидають.
Тебе что надо от меня? Ты мне хоть одну копейку дал? Ты мне хоть одну копейку дал?
А чого я тобі маю кидати, бо ти ж шахрайка. Ти ж...
А ты откуда знаешь? Дай бог, дай бог, чтобы твой ребенок заболел и умер. Я проклинаю тебя.